Для ув'язненого Сергія, який проведе у колонії ще не один рік, щойно створена молитовна кімната є великою приємністю. Чоловік каже, що нарешті він разом з однодумцями зможе відвідувати служби та духовно зростати.
Строилось это все больше 10 лет, как начали верующие сюда заходить. Но своей кімнати не было. Постоянно нас, можно сказать, футболили то туда, то туда, то вообще не пускали. А сейчас, слава Богу, Господь благословил. И благодарение Богу за администрацию, что расположили сердца дать нам помещение. Ну и способствовали, конечно, всему в дальнейшем.
На відміну від звичайних православних каплиць, у цій кімнаті лише кілька стільців та примірники Святого Письма. Місцевий пастор каже, що тут ув'язнені матимуть можливість почути рядки Святого Письма та поспілкуватися з Богом. Та хоче довести власним прикладом, що змінити життя можливо.
В данных местах то количество людей, которое сегодня находится, большая из них часть не мечтала и не желала находиться здесь, а каждый из них в первом классе мечтал быть каким-то добрым, светлым, хорошим, там, возможно, где-то каким-то космонавтом быть, доктором или еще что-то. Но что-то в их жизнях произошло, и эти люди попали в места лишения свободы. И мы, как священнослужителя, убеждены, что для таких людей, да не только не для таких, а для всех в целом, но в частности сейчас речь идет об осужденных, есть один вариант выхода из сложившейся ситуации, из этой судьбы, это вера в Иисуса Христа.
Керівник виправного закладу зазначив, що така кімната є не першою.
Як і засуджені, так і
Засуджені мають вибір у віросповіданні, адже у колонії співпрацюють із представниками різних конфесій.
Відбулася надзвичайно корисна подія, на мою думку, як начальника установи. Сьогодні відкрито чергову молитовну кімнату для одної з релігійних конфесій, що, на мою думку, є дуже позитивним у розвитку установи, у розвитку виховання і перевиховання засуджених, і також персоналу також.
Присутні на відкритті пастори християнських церков зазначили, що кожному з них Господь посилав випробування в'язницею, а тепер вони хочуть змінити долі ув'язнених на краще, адже кажуть, свого часу Господь їх знайшов у подібних закладах. Сергій Косюченко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.